Всім привіт! Вітаю на каналі Mezha Media. Не дивлячись на не найвищий загалом попит на планшети, у Samsung є і флагманська лінійка Galaxy Tab S, включно з трохи доступнішим F E, і більш доступна Galaxy A. Вона не має топових характеристик, але залізо цілком достатнє для певних задач – перегляд відео, фільмів, відеодзвінки чи не найвимогливіші ігри. Словом, вміє усе, що потрібно від планшета переважній більшості користувачів. Сьогодні ми більш детально познайомимося з актуальним представником лінійки Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс. Не дивлячись на позиціювання як доступної моделі, Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс отримав дуже приємний тонкий корпус, що зроблений переважно з металу з пластиковими вставками. Якщо дивитись на задню панель горизонтально, то більша її частина металева, з пластику зроблена лише верхня полоска, на якій знаходиться об'єктив тильної камери. Він зовсім трохи випирає над поверхнею задньої кришки. Усю передню панель закриває захисне скло, під яким знаходиться одинадцятидюймовий дисплей. Рамки однакової ширини з усіх сторін. Вони оптимальні для планшета, не надто широкі та не псують зовнішній вигляд, і не надто тонкі, щоб при використанні випадково торкатись елементів інтерфейсу. Фронтальна камера над екраном, якщо використовувати у горизонтальному положенні. На бічних гранях є чотири динаміки, на правій додатково є один з мікрофонів та роз'єм Type-C. Найнезвичніше вирішили розмістити трьох з половиною міліметровий роз'єм для навушників. Він знаходиться у правому нижньому кутку, що не дуже зручно при перегляді відео чи фільмів. Зверху ще один мікрофон, а також кнопки керування гучністю та живленням. На жаль, планшет не отримав сканера відбитків пальців ні у якій формі. Тож або пароль, або розпізнавання обличчя фронтальною камерою. Знизу розміщений лоток та контактна група з магнітами для підключення клавіатури. У лоток можна вставити сім-карту та microSD. Загалом Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс складає приємне враження. Планшет отримав одинадцятидюймовий дисплей з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті точок. Тут використовується ай пі ес-матриця з частотою оновлення дев'яносто герц. Досить незвично бачити ай пі ес після величезної кількості смартфонів і останнім часом ноутбуків з о лед дисплеями, хоча це важко назвати недоліком, зважаючи, що перед нами доступна модель. Тим паче, що сам дисплей якісний, має хороші кути огляду та достатню яскравість для комфортної роботи у приміщенні. В літній день на сонці може бути вже не настільки добре. Картинка, звісно, більш спокійна з погляду передачі кольорів у порівнянні з о лед. В налаштуваннях є майже традиційний набір опцій. Екран має непоганий рівень яскравості триста шістдесят кандел на метр квадратний. Колірне охоплення екрана близьке до ес ар джі бі, але передача кольорів відчутно акцентована в сторону холодних відтінків.
Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс працює на доволі скромному процесорі Qualcomm Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять п'ять джі. Скромний обсяг вбудованої пам'яті можна компенсувати картами microSD. У синтетичних тестах продуктивності планшет демонструє доволі скромні результати. Це не критично, якщо планшет планується використовувати виключно для легких задач – веб-серфінг, перегляд відео, спілкування тощо. Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс має деякі проблеми з продуктивністю і схоже, що основна причина не в процесорі, а в малому об'ємі оперативної пам'яті чотири та навіть шість гігабайт маловато для сучасного пристрою на Android. Роботу оболонки та запуск застосунків швидкими назвати не можна, є відчутне пригальмовування. Для ігор гість огляду не найкращий варіант. Але якщо не намагатись запускати з максимальними налаштуваннями, то грати цілком можна. Варто зазначити, що процесор навіть при тривалих максимальних навантаженнях не перегрівається та майже не скидає продуктивність. Galaxy Tab A дев'ять плюс оснащено Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять один та вміє працювати з глобальними системами позиціювання. Також є підтримка роботи в мережах ел ті і п'ять джі на випадок, якщо необхідний зв'язок при відсутності поруч мережі Wi-Fi. Є й версія без модуля мобільного зв'язку, яка коштує дешевше. Планшет працює на операційній системі Android чотирнадцять, поки що з оболонкою One ю ай шість нуль. Загалом вона дуже близька до смартфонного варіанту, але пропонує деякі особливості, що використовують велику площу екрану. Зокрема, дещо відозмінений інтерфейс деяких застосунків у два стовпчики для більш раціонального використання простору, нижня панель з найчастіше використовуваними застосунками, яку можна сховати, та можливість одночасно запустити три застосунки у режимі розділеного екрана. Galaxy Tab A дев'ять плюс має чотири динаміки, що підтримують віртуальне об'ємне звучання Dolby Atmos. Планшет звучить добре і голосно. Але два з чотирьох динаміків розміщені таким чином, що у горизонтальному положенні вони часто закриваються долонями. Тильна камера Galaxy Tab A дев'ять плюс має один модуль з роздільною здатністю вісім мегапікселів, автофокусом, що не завжди добре працює, та можливістю знімати відео у форматі Full ейч ді при тридцяти кадрів на секунду. Чекати надзвичайної якості не варто. Фронтальна камера має роздільну здатність п'ять мегапікселів та позбавлена автофокуса. Планшет оснащено акумулятором на сім тисяч сорок міліампер годин. Завдяки енергоефективній платформі та відмінності сценаріїв використання від смартфонів, при невеликому навантаженні планшет потрібно заряджати раз на два-три дні. Це за умов роботи з браузером, поштою, месенджерами та YouTube. Якщо додати до цього перегляд фільмів та активний геймінг, то, звісно, цей показник помітно знизиться. Планшет підтримує дротову зарядку потужністю п'ятнадцять ват. На повне заряджання потрібно приблизно дві з половиною години.
Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс – це доступний планшет, що пропонує потенційному власнику необхідний базовий набір можливостей. Підійде для тих, хто планує його використовувати переважно для гортання новин, перегляду YouTube, фільмів, веб-серфінгу та спілкування у мережі. Він має непоганий дисплей, якісну аудіосистему з чотирма динаміками та корисну опцію у вигляді версії з мобільним модулем. Але разом з тим планшет отримав малий об'єм вбудованої й оперативної пам'яті, і якщо сховище можна розширити карткою microSD, то обсяг оперативної пам'яті збільшити не вийде.